І ми продовжуємо здійснювати вагомий внесок у розвиток країни. Особливу атмосферу свята створили хореографічні та вокальні номери від студентів старших курсів спеціальностей сценічне мистецтво та музичне мистецтво, заслуженого артиста естрадного мистецтва України, доцента кафедри музичного мистецтва Дениса Васильовича Кочержука та заслуженої артистки естрадного мистецтва України, студентки четвертого курсу спеціальності музичне мистецтво Влади Пшебильської. Щиро вітаємо наших юних друзів! Церемонія посвяти у велику дружну сім'ю ліцеїстів та студентів першого курсу коледжу Київського міжнародного університету. Це найголовніша і найочікуваніша подія у житті кожного студента, яку першокурсники запам'ятають назавжди. Це справжнє свято, до якого завжди долучається вся велика кимушна родина – співробітники, викладачі, студенти, батьки. Цей осінній вересневий день був сповнений теплих емоцій, яскравих вражень, легкого хвилювання і став для кожного початком справжнього дорослого життя, формуванням особистості. В урочистостях, окрім абітурієнтів і їхніх батьків, взяли участь члени ректорату на чолі з президентом університету професором Хачатуром Володимировичем Хачатуряном. Вітаючи всіх присутніх зі святом, президент університету зазначив,
Ну, слава Богу, видите как. Вот, молодежь хочет учиться, вот, война войной, и учеба идет. Ну, все понимают, что временно оккупировано врагом. Рано или поздно любой оккупант уходит или посылают, да. Поэтому жизнь университета идет так, как положено.
Ми думали, що такої кількості студентів не буде. Але ми набрали 90% від минулорічного набору. У нас більше 350 студентів першого курсу. У нас повний ліцензійний обсяг по філології. Стоматологія, фармація, комп'ютерні науки в лідерах там по 2-3 чоловіки не добрали до ліцензійного обсягу. Тобто такі спеціальності, вони на сьогодні користуються попитом.
що, незважаючи на всі труднощі, які переживає Україна, наша впевненість у світлому та успішному майбутньому залишається непохитною.
15 вересня 2022 року відбулася урочиста церемонія посвяти першокурсників у студенти Київського міжнародного університету. Це незабутня і хвилююча подія для кожного студента. Крок у доросле й самостійне життя сьогодні зробили сотні наших вступників. А професорсько-викладацький склад університету радо зустрів нових членів великої кимушної родини.
І ми дуже віримо, що саме першокурсники, які вступили в 2022 році в такий складний час, саме вони зможуть побудувати Україну, яка буде новою державою нового світу.
Неймовірну святкову атмосферу створили хореографічні та вокальні номери від студентів старших курсів спеціальностей сценічне мистецтво, викладачки кафедри сценічного мистецтва, заслуженої артистки України, солістки Національно заслуженого академічного українського народного хору України імені Григорія Вірьовки Тетяни Пирогової,
Зачарую тебе найщирішими в світі піснями.
заслуженої артистки естрадного мистецтва України, студентки спеціальності музичне мистецтво Влади Пшебильської. Традиційно голова студентського парламенту.